Ну от вона, дощик пройшов. Ще й не о, уже, бачиш, корінці вже з'явилися. Через 5 днів зійде. Видно? Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, я розумію, що вже наступили такі терміни, коли ризиковано сіяти озиму пшеницю. Третя декада жовтня місяця. Ми звикли до рекомендацій науковців, до власного досвіду, що є оптимальні терміни, є допустимі. В різних ґрунтово-кліматичних зонах вони різні. Якщо взяти Одеську область чи Сумську, ви розумієте, про що я вам кажу. Що це абсолютно і різні температури, і різна зволоженість. Але враховуючи досвід і враховуючи історію взагалі вирощування пшениці в Україні, наприклад, в минулому році пшеницю сіяли майже до 27 листопада. І зазвичай десь в другій, в третій декаді жовтня і в перших двох декадах листопада сіється біля 25% загальної площі озимої пшениці. І бувають такі роки, коли пшениця своєчасно сходить, вона може сходити навіть взимку або навесні. І ця пшениця може забезпечувати кращий врожай, чим та пшениця, яка посіяна, наприклад, на початку оптимальних термінів, але в сухий ґрунт. Посіяна вона, наприклад, 10 вересня, а взійшла вона знову-таки в жовтні, коли пройшли опади. Тому, друзі, якщо у вас пройшли опади, в кого пройшло 25-30 мм, в кого більше, і є волога, і ви сієте чи по сої, чи по соняшнику, ну дехто навіть сіє по кукурудзі, то, друзі, добре розробивши ґрунт, от як на цьому полі, на глибину 2 см, не глибше, сійте хороші, районовані, пластичні до термінів сівби сорти. І ви можете отримати сходи і ще отримати хороший урожай. Я розумію, що ризики є, але якщо ви не посієте, ви не отримаєте ніякого врожаю. А пшениця в наступному році буде мати високу ціну. Ми Сподіваємося, що так воно і буде. Через те, що багато в Україні буде недосіяно пшениць, багато хто опустить руки, зменшуються посівні площі, можливо, ще будуть несприятливі погодні умови, то ми рекомендуємо все-таки, маючи вологу, якщо у вас є хороші сорти, ще раз повторюю, пластичні до термінів сівби, до попередників, не інтенсивні, ті, які необхідно сіяти по гороху і в оптимальні терміни, а сорти, які рекомендують оригінатори, дійсно для сівби в пізні строки. Сьогодні тепло, ще буде і завтра тепло. Ми ще не можемо спрогнозувати, а який буде клімат в листопаді місяці. Тому, друзі, якщо у вас є площа, є хороші сорти, сіємо. Добавивши густоту, сильно не загущуйте. Можливо, до оптимальної густоти, ту, яку ви висіваєте в вашому регіоні, там 4 мільйона, добавте відсотків 10-15 і посійте. Вона потім у вас добре розкуститься, ви зробите підживлення, хороший захист і отримаєте хороший врожай. Ми сподіваємося, віримо, що в нас з вами все вийде. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви будете отримувати своєчасно хорошу необхідну інформацію. Лайки ставте, вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до аграріїв. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!